Всім привіт! Тепер новий музей. Це місто Логан і його музей. Також він безкоштовний. Можна знімати, фотографувати, робити все, що завгодно. Ну, в межах розумного. Що, Надь, дивно тобі, що такий телефон? Та в нас в Україні теж такі телефони були.
Ну,
Та, це принтер.
Современний 21 вік.
Це друкарська машинка. Друкувала документи всякі різні.
А велике велике. Просто таке. Нічого собі
Сказали, що багато ще чого немає, що багато що не дороблено, що має ще багато чого поступити, ну, так як експонатів. Дивіться, які телятка народилися. Хоча в Україні теж такі є випадки поодинокі. Та й не тільки в Україні, по всьому світі. Що, Ніна, це тобі стіл, парта маленька така, та? Писати уроки, щоб тобі. Добре, ідемо далі, подивимося, що там є. Вау, тут вже більш цікавіше. Всяка різна хрусталь. Отакі свічки і ми в Україні колись користувалися. Ну, не прям такі, але механізм той самий. Це на парафін. А керосинові лампи, та.
Керосинові лампи. Дивись, ага.
Які? Дивись, які маленькі. Це все маленькі. Може, буде здавати, що вони великі, але це все маленькі.
О, це точно, це телеграм.
Які церкви.
Так, це телеграм. Ні, то ще машина. Чи телеграм. По одній тут нажимати.
Так.
Коли ти нажимаєш декілька, вони можуть тут застрягнути.
І буде типа.
Так, по одному. Ні, треба пальцями так нажимати, щоб.
Так.
Це фотоапарат.
Це була камера. Так?
Так.
Бо колись такий був.
Ти. Отак, дивіться, яка.
Такий одяг.
Мама, дивись,
Це є церковний одяг.
Тато, дивіться, яка книжка.
Це є одяг. Це місцева, ну то тут точно колись навіть дивився. Дивись, які книжки.
Це дирокол який.
То коли був аж
Ти кухню бачила, молодець.
А що це таке?
Печатки.
Печатки?
Так?
І ось це всякі різні. Це ж теж печатки.
Так. Це з кожного міста як лист відправляли чи що.
У кожної, ну, якоїсь адміністрації, чи як то правильно сказати.
Бачиш, різні.
Ого, мабуть.
О, карта. Карта, карта. Карта штату Канзас.
Не знаю, яких років, але це вже, напевно, сучасна кухня. Там світла нема. О, тут скільки всього.
This room isn't quite finished yet. We're still working on it, but
Який дитячий одяг класний.
we've been working on this for a long time.
О, сепаратори.
A lot of old tools.
Це які всі були штуки.
Блін, так цікаво, що ви. Скрипка, походу, не помінялась.
Та музичні інструменти, надія, не міняються.
Маленька трубочка. От там помінялась труба. Носа.
Що в акуратно залізти?
Куди залізти? Та я не думаю. Це ще тут ремонти робляться. Багато ще мають всього, сказали, поскладати.
Мої яке є.
Це форма. Бейсбол, різні кубки.
А у вас теж такі були плаття?
Ну, побачиш. Та ти
Та теж в Україні були.
у волі запрягати.
А оце на дискотеці?
Так?
Це радіо?
Так. Перша машина
А ваша?
Та бо тут гори.
Так, коли сюди доїхав.
Каже, тормозив, поки сюди доїхав.
А може
О,
машину?
А бачки, пилки.
Нічого себе.
карета.
Фотограф,
О, навіть хомути є.
ось які граблі.
Ніна, ходи сюди.
Таля. Бачиш, які граблі нормальні.
О, тримати здоров'я тими граблями грабати.
Ого. Тут рапліки.
Який велосипед. Що там, сідла не було чи що?
А мама теж? А може, мама, а може
Це, напевно, щоб кукурудзу чистити станок.
сюди залізти?
Ні, не можна. В Україні теж такі кінські всякі штучки. Похожі.
Мама, а оце що за музика?
О, це фонограф.
А оце що за музика?
Що? Та то нас таке було між буряками обробляли. Отаке все, во як нас, во.
Так. Так круто. Це було капець.
Ну.
Дивіться, яка тут краса. Цілий будинок, як люди живуть. Ну, жили колись.
А тобі дітей бавили.
О, кухня яка, коморка яка. Дивіться, все, що хочеш, все, що треба, є. Класно. Відгородили стіл. Дивіться, як класно.
Мама вафельниця.
Вафельниця.
Я хочу сюди повернутися. Це вафельниця таке?
Ну та, це вафлі такі, щоб на газу.
Я бачив, що є такі півки.
Та в Україні теж такі є. Але цікаво, який це рік. 1940-й. Нічого собі, які духовки були в таких роках. Я в шоці, якщо чесно. Тому що в Україні
Та зірка.
такого люди не мали.
Гардеробна?
Яка спальня. Ну, це вже сучасне. Але ліжко, напевно, ще старовинне.
Скелет якийсь.
Так, який це рік, зараз гляну.
Гарно.
Не пише, який рік. Сукенки люди мали.
Тут гардеробна.
О, гардеробна. Наша шафа, яке гардеробна. Можна собі поскладати.
Це взагалі то гардеробна.
Класно.
Мамо, а вон там.
О, мама мія. А це, напевно, лікарня-трупарня, чи що? А тут, в принципі, що хочеш є.
Тут скелет. Скелет навіть є.
Всякі візочки інвалідні.
Пластиліна для розтягнулася на просто залізки.
А це що?
Так. Ось це мама, отут дитяча спальня.
Тут все, що хочеш. А, тут дитяча спальня. Йо-моє.
І тут туалет.
Який це рік?
О, туалет.
Тут не пише, який рік.
Мама.
1950-й. О, укулела, та? Поклади, це музейний експонат. Ніна знає, що з ними робити, які іграшки були.
А що це? Так, там ванна є, я все цілу. Там душова є ванна. Лялька.
Ого, сходами буде спускатися вниз.
О, сходами. Все.
Це ванна в тих часах. Не пише, який рік. Туалет не працює, ванна.
Що там? А то ванна.
Нічого собі, навіть душ.
Дзеркало. Мама, знаєш, що Я думала, що то одна йде для шва, для то відкрий, подивися.
Все є.
Якби ви дали мені телефон мені.
А що це таке?
1925 рік. Так-то.
Це, певно, то було так. Не, взагалі нічого не було.
Кому таке подобається, пишіть. Пишіть, що ви хочете побачити, почути в наступних відео. О, санчата, які є.
Що це? Ванна і тишина.
Все.
Що?
Ліжечко, все є.
Де? Добре. І не. Бачиш, санки?
Все. Всім гарного дня, всього найкращого. Підписуйтесь на канал, коментуйте.
Керував тут, тримався.